Привіт-привіт! В цьому відео я розкажу вам, чим можна зайнятися на фермі восени. Американці завжди чекають цей сезон із завзяттям. Вже в серпні можна замовити гарбузове латте, і повсюди з'являються гарбузи, осіння тематика в декорі. Люди достають свої капелюхи та ковбойські чоботи. Ну і, звичайно ж, поїздки на ферми та так звані pumpkin patch – гарбузові стрічки. Ми теж їздимо щорік на такі розваги. Їх навкруги дуже багато, від великих ферм до невеличких pumpkin patches прямо на парковці біля супермаркетів. Ми обрали поїздку на ферму, тому що це класна можливість побачити тварин, потрогати їх, та й атмосфера там інша. Почнемо з гарбузових інстаграмних зон. Так-так, зараз навіть фермери знають, що більше блогерів із класними фоточками, то більше клієнтів подалі. Тому й вони дуже намагаються зробити все Insta-worthy. По-нашому інстаграмним. Як ви зараз побачите, можливостей тут дуже багато. А також ця ділянка ферми, вона безкоштовна. Прийти і обрати собі гарбуза. Ось це оригінальна ідея таких закладів. Тому їх тут дуже багато різних видів. Ось берете собі візочок отакий, бачите, колеса в них набагато краще, ніж в нашому. Кладете туди свої гарбузи і їх відвезуть, вони будуть чекати на вас. А взагалі-то картина виглядає ось так. Ця ферма зараз працює по оплаті виключно картками або онлайн. Придбайте квитки онлайн і ви зекономите п'ять доларів з одного квитка. А бажаючі на ці п'ять доларів тут можуть придбати свіжі яйця. Але ми сюди приїхали за розвагами, тому найкраще для нас це контактний зоопарк. Тут є кози, вівці, птахи, навіть альпака, маленький віслючок і кони. Будь-хто може годувати тварин, берете їжу, скільки потрібно, і годуйте кого захочете. Ніколасу дуже сподобалися птахи, курки та качки. Ну і козу він декілька разів погладив теж.
Птах брати на руки не можна, також їх просять не годувати. Саме тут ми провели майже годину. Дивилися за різними тваринами, годували. Перед тим, як зайти сюди, ви підписуєте документ, згідно з яким ви не будете давати жодних претензій, якщо тварина вас вкусить або щось таке погане станеться. Це повністю ваша відповідальність, бо тварини є тварини. Окремо розташований загон із кроликами. Нас застережили, що кроликів теж не можна брати на руки, бо вони кусаються та царапаються. Обидві дитини були у захваті. А ще була можливість потримати отаке маленьке курча. Окрім контактного зоопарку, тут купа активних розваг для дітей. Як то два батути, зиплайн. Рома це просто обожнює. Велика вежа із шин. Тут є й великий тунель. А також отака оригінальна горка. Але унікальне шоу, яке подобається абсолютно всім, це перегони поросят. В них всіх дуже кумедні імена. Вони всі базуються на грі слів, пов'язаній із свинями та знаменитими людьми. Або персонажами книжок, як то Гаррі Поттер. Перед вами геніальна розвага. Даєте лопату, і дитина копає, знаходить ось таке. Ще популярна розвага – це малюнки на обличчі. Рома обрав собі акулу. Як вважаєте, він задоволений? Один з атракціонів, який подобається всім, це яблучна пушка. Кожному, хто придбав повний квиток, дається один постріл. Не одна ферма із гарбузами не обходиться без кукурудзяного лабіринту. А так і не скажеш, що він такий замисловатий. На фермі дуже спекотно і сонячно. Беріть багато води, парасольку та, можливо, їжу. Цей бургер був дуже смачний, але не всім подобається таке, тому беріть своє, якщо ви не їсте. Ну і вдягайте нормальне взуття. А поки знов до розваг. Ось такі пазли є, тут їх щонайменш вісім. Вони класні. І остання розвага, яка примусила мене задуматися, бо зараз асоціації не дуже. Це цукерна пушка. Ці діти цьому пострілу дуже радіють. Хотілося б побажати, щоб діти інших пострілів і не знали.
Останнє, чим хочу з вами поділитися, це крамничка на цій фермі. Тут можна придбати декор на осінню тему та на тему ферми. Дякую всім, хто подивився це відео і за вподобайку. До нових зустрічей!